Парламент.
Это внутренняя позиция Украины, что это не должно под давлением извне принимать.
Ну, безусловно, это внутреннее дело Украины, но, вы знаете, есть масса внутренних дел, которые оцениваются международным сообществом. Вы вот, насколько я знаю, стремитесь в Европу публично в своих декларациях, отчитываетесь перед Европой, слушаете, что она в своих резолюциях говорит. Почему вы отказываете нам в праве оценивать ваши события? Так же, как вы вправе оценивать наши. То, что касается закона о языках на Украине, вот здесь э, несколько человек. Двое из них, прекрасно зная русский язык, демонстративно разговаривают на украинском, который я могу в чем-то не понимать.
Ви знущаєтесь? От скажіть, ви знущаєтесь зараз.
Один, один, один из них...
Ви приїхали в Україну і хочете, щоб ми з вами переходили на російську мову тільки
Ну, секунду, давайте по черзі. Пане, пане Андрію.
Да, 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 успокой, успокой.
завдяки вам. Ви один, п'ять мільйонів людей дивляться, і через одно оце, оце є імперський синдром.
Успокой. Мне кажется, надо или слабительное принести, или что-то такое, чтобы он успокоился.
Оце імперський синдром.
Секунду, секунду.
Да, так вот я хочу сказать, что на самом деле очевидно, что огромное число людей на Украине, это абсолютно точно, хотело бы, чтобы русский
Я,
Щоб вас тут не було.
язык носил официальный статус.
я, зар, я зараз уточню, дякую. Пане Андрію, питання до вас. сорок відсотків українців, за соціологічними дослідженнями, виступають за те, щоб російська мова отримала статус державної. Як ви збираєтеся враховувати цю, цю позицію, позицію цих людей з такою радикальною риторикою?
Ну, по-перше, у нас не радикальна риторика. Я просто згадую, якби, реакцію, я роблю реакцію на деякі абсолютно ідіотські заяви пана Затуліна. Але я, по-перше, не знаю цих соцопитувань, я знаю перепис населення, який дає трошки інші цифри.
Але сорок відсотків людей. сорок відсотків.
Але саме головне тут не це. Саме головне це те, що політика, яка проводилася протягом трьохсот років, тотального винищення України, яке, власне, проводилася Російською імперією, знищення української мови, фізичного знищення українців через геноцид, через знищення української інтелігенції, вона дійсно дає такі от дивні метаморфози, коли велика частина замовкне.
Про сало не забудьте, про сало. Все вывезли и съели.
Так в цій ситуації я просто хочу нагадати, бо це, ну, це неможливо.
Я прошу, нагадайте.
Я просто хочу нагадати, що в цій ситуації це є наслідок тої трьохсотлітньої імперської політики. Але те, що більшість українців за те, щоб українська мова лишалася одною державною, це є свідчення того, що вони обламали зуби і будете їх знову ламати, якщо будете соватися в Україну своєю імперіалістичною політикою.
Прошу, пані Ірино.
Я бук... Я буквально хочу сказати репліку, одну репліку. Це розв'язується зараз мовна війна. Ліна Костенко сказала дуже прекрасно: нації не вмирають від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. У наш час не потрібно знищувати націю фізично, достатньо розв'язати мовну війну. Культурний імперіалізм набагато тонший і глибший, ніж просто навіть війна. Не буде мови, не буде нації. Швидше зараз треба захищати українську, нашу державну мову, а не російську. Хто, скажіть, утискає російську мову в нашій державі? Нас що, не можна говорити десь російською?
У нас немає освітніх культурних російських центрів, у нас немає наукових інституцій, які займаються дослідженням російської культури і мови. Чи в нас, можливо, в наших школах не викладають російську мову? Ні, все це є, все це є. Давайте підтримувати і захищати нашу материнську українську мову.
Мы хорошо знаем, как при, во времена президента Ющенко здесь уважали российскую мову. Для начала я хочу сказать, э, в украинском языке почему-то она называется российской, хотя это русский язык. По-русски это звучит именно так, русский язык.
На українську.
А по англійською мовою,
Поэтому то, что касается российской,
Вы знаете, я бы хотел немножко
англійська мова English,
Панове, да, прошу.
как-то э, формат
English.
а, а російською
нашей дискуссии поменять, если
да,
по-іншому, і
Пане Андрію,
можно.
що, в чому проблема?
зачекайте. Валерій Ілліч, питання до вас.
Позвольте, да.
Сьогодні голова адміністрації президента Сергій Льовочкін сказав, що закон про мову буде прийнятий після виборів. Скажіть, будь ласка, яка політична доцільність в цьому? Чи
Це буде
Вы
це зараз
знищення
знаете, это,
просто
України.
эта проблема языкова, она стоит на повестке дня все двадцать лет. И я бы хотел сказать одно, что уже за эти двадцать лет выросло целое поколение тех, знаете, политиканов и шарлатанов, которые постоянно эксплуатируют эту тему болезненную.
завжди перед
Так ви її
Потому что если
виборами?
експлуатуєте, Валерій Ілліч.
решится языковый вопрос в Украине, если все граждане воспримут конструктивно в консенсусом эту проблему, решение этой проблемы, не, нечем будет, понимаете, спекулировать.
Ви ж експлуатуєте і педалюєте цю тему разом з паном Затуліним.
Чому перед виборами ця тема спливла?
Политических спекуляций в стране уже будет, не, будет
Чому перед виборами спливла ця тема?
Бо
да, потому что
меньше.
це дуже подразнююча тема.
вопрос этот не решен. Вопрос этот не решен.
Да він давно вже вирішений.
Кстати, я, хоть, я сказал, и, и некоторые это услышали, я сказал, что если э, на Украине так щепетильно относятся к статусу единственного государственного языка, давайте мы обсудим вместе возможность введения украинского языка как второго государственного языка в России.
В Україні є одна державна мова, українська, за Конституцією.
Если сегодня Украина готова сделать русский язык государственным, почему бы и России не пойти на это?
Прекрасна ініціатива.
Ну це відверте лицемірство.
Я, например, за.
Ну скільки в Росії українців, а скільки там українських шкіл?
Дякую. Так, наступне запитання, панове. А, Елеонора Гройсман.
Ви знаєте статистику?
Тогда вам делать будет нечего просто.
Пані Елеонора, Елеонора Гройсман.
Вы, конечно, очень
Та вам, слухайте,
Панове, панове,
переживаете по этому поводу.
да вам делать нечего з вашим інститутом С Н Г, ФСБшною конторою.
пане Андрію. Запитання, наступне запитання, прошу його, давайте почуємо. Пані Елеонора, прошу.
В мене запитання до пана Іллєнка. Пане Іллєнка, скажіть, будь ласка, ваш лідер, пан Тягнибок, неодноразово публічно дозволював собі висловлювання такі екстремістські, негативні, антисемітські. І в мене таке запитання як президента Української незалежної ради єврейських жінок, яка захищає права євреїв України.
Хай приклад наведе.
Ми вважаємо себе єврейським народом, але який живе в Україні, який народився в Україні, який працює на її користь. І тому ми називаємо себе як єврейський, е, український народ єврейської національності, бо вважаємо Україну своєю батьківщиною. Скажіть, будь ласка, чи змінилося е, ставлення е, пана Тягнибока та е, вашої команди до євреїв, і е, на що нам е, треба очікувати, якщо ви е, виграєте на місцевих виборах? Дякую.
Я прошу, я відповім.
Дякую. Чи загрожує, чи загрожує щось українським громадянам інших національностей в Україні? Почуємо після реклами. Три хвилини.
В ефірі "Відкритий доступ", формат для сильних політиків і небайдужих людей. Перед рекламою пролунало запитання до вас, пане Андрію. Чи загрожує щось українським громадянам інших національностей в державі Україна?
Поки ця влада, то загрожує всім, незалежно від національності. А коли, коли ми будемо, то нікому нічого загрожувати не буде, тому що ми виступаємо з дуже простих позицій.
Малось на увазі в разі, в разі, так, якщо...
Всі представники національних меншин, вони мають ті ж самі права, що і українці, і якщо вони шанують українські закони, якщо вони виступають за територіальну цілісність України, якщо вони знають і вживають українську державну мову, то ніяких питань до них немає. Вони є повноцінні громадяни України. І тому я просто і вас хочу завірити, і всіх інших представників інших національностей, громадян України, які дивляться зараз це телебачення. Ні в якому разі не вірте різній брехні, різним фальшивим цитатам, різній маячні, які вже в судах сто п'ятдесят разів ми довели, що це брехня і перекручення, коли проти нас розповідають всяку подібну маячню. Ми виступаємо за нормальні стосунки, і тому ніяких питань тут може бути.
Скажіть, якщо раптом російська мова буде другою державною, ви будете дотримуватись цього закону?
Та не буде вона ніколи другою державною. Це якщо вони захочуть дотиснути і зробити її другою державною, то вони просто спровокують громадянське протистояння, і тоді мало не покажеться. От до чого це призведе.
Знаете, я
Прошу.
все-таки, Андрей, хотел бы обратиться к аудитории и все-таки призвать. У нас должна быть достаточно полезная и дискуссия. Мы должны демонстрировать уровень политической своей культуры. Ведь людей волнуют абсолютно другие проблемы и вопросы. Ведь такие понятия, как бедность и коррупция, одинаково звучат как на украинском, так и на русском языке. И название программы «Открытый доступ», то есть те проблемы, которые вас действительно волнуют. Я понимаю, сегодня желание одних это все превратить в очередной фарс и очередное шоу. Но сегодня страна уже живет другими реалиями, другими задачами. Я бы хотел ответить на вопрос этой женщины. Вы хотели факты, вот вам факты, дорогие. Что в июле две тысячи четвёртого года в Ивано-Франковской области на мероприятиях, посвященных памяти одного из национальных вождей украинской повстанческой армии Клима Саура, слова Тягнибока.
Це брехня. Я одразу кажу, це брехня. Це брехня і наклеп. Брехня і наклеп.
Они не боялись, как мы сейчас не должны бояться, они взяли автомат, ножи и
Перекручення, брехня і наклеп. Перекручення, брехня і
Ви зможете,
пошли в те леса.
наклеп.
ви матимете можливість,
Перекручення, брехня
Они готовились,
ви, ви, мач,
і наклеп.
боролись с москалями, боролись с немцами, боролись с жидвой и с
ви матимете можливість відповісти після того, як закінчать.
Перегля...
другой нечистью.
Перекручення, брехня і наклеп.
Слова, слова, и не выбросить, есть
Давайте по черзі.
Десятки судових процесів, які довели, що це перекручення, що це змонтоване відео.
их. Да есть видео, есть выступление, которое зафиксировано. Поэтому вы не
Все.
Пане Ковалюк,
Дякую.
брызгайте слюной, пожалуйста, не надо, ведите себя
ще одне судовий процес.
Все, дякую,
достойно.
Ще один судовий процес.
дякую, почули, прошу.
Я хочу, я хочу обратиться сейчас к вам и к аудитории, и к присутствующему здесь господину Ильенко. Понимаете, я приглашен сюда вашей программой для того, чтобы, как мне сказали, поговорить серьезно о российско-украинских отношениях. Здесь э, присутствует представитель политической силы, которая у нас, если бы она у нас э, была в таком же контексте создана, просто бы не пустили бы, ну не пустили бы никуда, ни в парламент, ни в студию.
Так вас жодну ніяку не пускають нікуди. У вас тільки єдина Росія.
Так вот, а, Это, это, это,
Ви правду? От перший раз ви кажете правду.
Пане Андрію, пане Андрію, ну я прошу, давайте по черзі говорити.
это ваше дело. И не пустили, знаете почему? Не потому, что мы ее боимся, а просто потому, что она не умеет себя вести.
Тому що у вас виборів нема в країні.
Она это демонстрирует все время нашей передачи.
Вас, ви не можете себе вести. Ви приїжджаєте в Україну і
Вот я хочу вам сказать,
Значить, пане Андрію, пане Андрію,
хамите, розповідаєте, що ми не два різних
я вам хочу сказать,
пане Андрію, пане Андрію, я
народи, що ми один
я слышал, что
прошу, я
народ і так далі.
вы сын известного кинорежиссера, молодой человек.
прошу вас говорити по черзі.
Ну так це ж неможливо.
Так вот, хотя бы, хотя бы, хотя бы, хотя бы, хотя бы примите во внимание, что если вы так на-
Аргумент до віку – це останній аргумент. Коли нема чого говорити, починаються аргументи до віку.
Ваше запитання.
рассчитываете на аудиторию, которую вы привели частично своих друзей или единомышленников, то у меня есть аудитория в сто пятьдесят миллионов человек в России. И если она сюда придет, они вас освищут.
Там п'ятнадцять мі... двадцять мільйонів українців тільки там живе, і двадцять мільйонів мусульман, між іншим.
Дякую. Прошу, ваше запитання. Ваше запитання. Давайте, прошу, пані.
У мене запитання.
Так.
Так что, когда зайцы собираются вместе, им, конечно, кажется, что они львы.
Панове, до вас запитання, до вас запитання, прошу.
В мене, в мене запитання до Андрія Іллєнка. Чи вважаєте ви, що Україна здобула фактичну незалежність в дев'яносто першому році? році? Чи все ж таки вона її здобуде тоді, коли в Україні буде проведена люстрація? Це перше питання. Друге. Отут в студії вже почалось те, що націоналісти, вони утискають там нацменшини і все таке. Як ви вважаєте, чому люди не розуміють того, що питання національності і те, що українці мають бути при владі, це ключове питання саме незалежності? Тому що, наприклад, якщо в Англії при владі французи, то Англія не має незалежності. Якщо в Німеччині при владі англійці, наприклад, то Німеччина теж не має незалежності. В Україні українці не при владі. І поки люди не зрозуміють, що в нас нема незалежності фактичної, в цій країні ми нічого змінити далі не зможемо. Ми просто не рушимо з місця. Дякую.
Перш ніж, перш, перш ніж ви дасте відповідь, я хочу, щоб в цій аудиторії зараз підняли руки ті, хто вважає, що Україна не є зараз повністю незалежною, що вона знаходиться під впливом зовнішніх факторів. Я прошу, щоб ви дали короткі коментарі, хто так вважає. Прошу, давайте отак, кожен зможе дати коментар. Прошу, прошу, так, ваш коментар. Від кого залежна Україна?
Судячи з перепису населення і національної приналежності нашого парламенту чи Верховної Ради, то влада в Україні не належить українцям.
Дякую. Прошу, ваша позиція. Ви, так, ви зараз, зачекайте мікрофон. Прошу.
Всі ці двадцять років Україна була залежною від Росії, залишається зараз, особливо в інформаційному плані. Ми постійно програємо інформаційну війну з будь-якого, майже з будь-якого питання. І це є ключове питання для розуміння взагалі процесів.
Дякую. Прошу, прошу, сидіть, сидіть, будь ласка. Говоріть.
Я вважаю, що на сьогоднішній день основна проблема в Україні – це сам народ, його розколотість, його дійсно ті політичні сили, які його розколюють. В принципі, в тому числі, навіть я хотів би зауваження зробити до Іллєнка, тому що взагалі-то він непогані ідеї висловлює, але все-таки своїми практичними діями він, ну, я би сказав так грубо, залякує людей, в принципі, на населення, народ. І я вважаю, що він не являється основним представником українського народу. Так що
Ви маєте на увазі зараз кого?
Представником України народ сам являється, але на сьогодні так склалося, що наш парламент не являється виразником інтересів народу. Це наша трагедія. І взагалі треба було би починати сьогодні, треба було б виступ проговорити про економічні питання. Наша фактично Україна не являється незалежною і по тій причині, що в нас закони, основні закони, які були прийняті в дев'яносто другому році, вони залишаються, не виконуються.
Дякую.
Це саме основне. Про приватизацію, декрет про землю, він не працює.
Все, ваша, ваша позиція, ваш, ваш коментар.
Я вважаю, що Україна не є незалежною хоча б тому, що сюди, в Україну, приїжджають іноземні маргінальні політики і повчають нас, українців, хто ми і ким ми маємо бути, якою мовою ми маємо говорити.
Приїжджають на наше запрошення.
Очень гостеприимно со стороны украинцев, которые сначала приглашают, а потом хамят прямо в студии.
Так, ну ми... Е, було питання про, чи є Україна незалежною по-справжньому.
Прошу, прошу.
Так от, вся справа полягає в чому? Що в дев'яносто першому році ця от окупаційна адміністрація, комуністична номенклатура, вона е, вчасно стала олігархами, перевела соціалізм на капіталізм, але суть ніякої не змінилася. І як вони керували, вони і керують досі. І якщо нічого ми не змінимо, будуть керувати їхні діти і онуки. А наші діти і онуки будуть їхніми е, рабами. Тому щоб цього не було, треба провести люстрацію. Раз і назавжди відсторонити від влади тих, хто був пособником окупаційної адміністрації.
Пані Ірино, пані Ірино, дозвольте, дозвольте до вас питання. От пролунала фраза, що Україна завжди програє інформаційну війну росіянам. А ви були в оточенні, дуже близько були до Віктора Андрійовича Ющенка, і ви знаєте, наскільки великий вплив на нього має найближче оточення. А нещодавно ви сказали, що оточення е, нинішнього президента Віктора Януковича не дає йому всю повну інформацію навколо е, тих процесів, які відбуваються в країні. Кого ви мали на увазі і наскільки це загрозливо зараз?
Ви знаєте, я не відступаюся від цієї своєї думки, тому що дійсно оточення дуже часто сильно впливає на главу держави. І якраз коли я говорила про те, що президента Януковича можуть відгороджувати від інформації, я, зокрема, мала на увазі те, що дуже часто маються на увазі різні суб'єктивні трактовки тієї чи іншої події. Наприклад, побили журналіста, не пустили на прес-конференцію пресу, зник журналіст десь, і всі кажуть, що він уже загинув, і президенту кажуть: ну, пане президент, це у нас підвищені засоби охорони, вашому життю, знаєте, загрожує велика небезпека, тому це все засоби охорони, тому не пускають до вас журналістів. А я говорю про те, що це перший крок до тоталітаризму, тому що у президента дійсно може не бути багато часу.